Добрий день, а можна повторити ще раз?
Привіт, брат.
Привіт, привіт, привіт.
Дякую, дякую, дякую.
Ну, хоч тільки не одламай мені.
На, ну ти.
Так що, друзі, всім доброго дня.
Добре здоров'я.
Саш, коли ти мені позвонив?
Доброго дня. А, 5-6 днів
Якраз перед тим, як я їхав до хлопців на схід.
Так.
Десь так.
Дуже швидко, хлопці.
Так що, друзі, я не знаю, що це за чоловік, але реально мурашки стали дибом, я з тобою вийшов на зв'язок. Ти кажеш, ти на чому стоїш, коли чую мигалки, чую. Не знаю, мене від мигалок аж замандражило, якщо можна повторити. Але ну, це просто круто. Так що, друзі, долучив я до цього збору, це твій земляк Коля ДХТ.
Так, він говорив про це. Ми дуже вдячні, військові дуже вдячні, дуже швидко.
Ну, ми ще нічого тобі не дали, братику, ти що?
Я надіюся на те, що тому що, ну, дуже потрібна ця допомога.
Ну, ми не могли чекати, щоб собирати іменно на резину тобі. Як ти позвонив? Каже, дуже треба, хоча б бушку. Звертався до багатьох знайомих.
Тому що, якби, ну, питання заключається в тому, що вона потрібна і якби, ну, соромно запитувати в те, що вже просити вже в людей немає коштів. Хоча б беушну, ну, якби, тому що так.
Ось о, босяк, іди сюди, в камеру. Оце босяк, якого такі хлопці привозили. Тобто він був 300-й, з Курахова тебе на Дніпро. Такі самі хлопці,
Неправильно. Поїздом, так.
з Дніпра повезли його на поїзд. Такі хлопці, як ти, прийняли в Києві і положили в госпіталь. А вже врачі поставили мого манюсенького на ноги. Правда, да,
Ну, вже ж ми бачимо, що вже підбралися.
72-га бригада, Чорний Запорожець, з яких я розпочинав. Тобто, якби не він, то я б не цього не робив би, тому що почалося з тепловізора, коли мамка збирала. А тепер не можу зупинитися і чекати просто не зміг. Резину купив, Коля там тільки що я їхав, дзвонив, вже п'ятерка є, ну то таке діло. Вона вже є, так що зараз будемо вигружати.
Зараз хвилинку, можна ще? Чекай, чекай.
Звісно. Просто класно.
Бачили, як ви гарно співаєте, які ви великі молодці, які ви великі молодці, як ви підтримуєте наш дух військових, що наша молодь, наші діти за Україну, за українську мову, ми вам дуже вдячні.
Давай, батько, познімай. Ай, красавчик, красавчик.
Дякую, наші молодці.
А чо товариш не виходить? Не стісняйся, ми тебе не переламаємо.
Посувалися трохи.
Переламай його, Славік. Це ж
Я так не можу.
молодший сержант, да?
Дякую.
Втомлені, заморені. Вже була евакуація зранку, да?
Ні, ми не
Ні.
Молодший сержант.
були присутні, Хлопці.
Молодший? Чого молодший? А чого молодший? Сержант.
Ну, така молодший сержант.
Ні, та я просто у мене в голові просто зараз трошки, хай буде, як я це називаю, насрато, але реально, ну, хочеться зробити це швидше, тому що, ну, реально є вдома ще робота, свинки як би не було, але на першому місці на даний момент хочеться допомогти. Люди звертаються, да, зараз проблема велика, це Херсон, і дуже важко ще щось зібрати, зараз всі переключилися на Херсон, хочемо допомогти і мирним мешканцям, тому що там реально печально. Але ми не зупиняємося і далі я продовжую збирати зараз на 58-му на ремонт на машину, на 109-ту, дякуючи його побратиму їжачку, який в столиці, він обратно, я потім скажу, він як там виразився, понімаєш, ну він сказав мені.
Ну, Серега як нам тепловізори купив, а потім купив машину, приїхав на нулю, благодаря цій машині ми друга.
А, кстати, мародьора, да.
Я хочу сказати, подякувати підписникам і тим людям, які дивляться Сергія Шелудька, за те, що ну кожна гривня вона береже наших військових. Кожна, просто ну, скільки хлопців ми перевозимо, і кожен розказує, скільки історій про те, що кожен автомобіль це, ну, це життя. Це життя і кожна запчастина це життя в даний час. Так що дякую вам всім.
Ти мені так похожий на моєго одного знайомого, Колю Харчука. У нього теж є канал «Сім'я в селі». А я думаю, де я тебе бачив?
<laughs> Ні,
Реально, він тридцятків служив, не знаю, як зараз на даний момент. Я знаю, що останній раз ми з ним списувалися, він був в госпіталі також в Києві. Тому що, ну, воно все зав'язано і багато людей, які от там буває, починають критикувати, ой, це в столиці.
А вони нас кинули.
Яку ви не розумієте, це безпека, і ці машинки возять хлопців поранених, і там кожна минута теж дорога. І не доведи Господь, із-за тої резини машина попаде в ДТП. Та я собі на задниці волоси повириваю.
нам соромно теж. Ми якби, ну, і за те, що ми, ну, якби не на нулю, ну, те, що ми ротіруємося з нуля сюди. У нас є наші бригади, які знаходяться на нулю. Ну, зрозумійте, що доля пораненого, вона не закінчується при пораненні і виведення його з нуля. У нього починається нове життя в лікарнях, в шпиталях. І от цим всім це теж треба, ну, якби ми займаємося цим, ми допомагаємо, ми говоримо з хлопцями дуже багато, тому що психологічно тяжко хлопцям.
Психологічно, да.
Коли молоді хлопці без рук, без ніг, і якби, ну, там підтримуємо, говоримо, ну, тут дуже багато робимо.
Ось о, приклад. Надюшка їздила у Циблі у наш шпиталь.
От це ж ми туди возимо на Циблі.
Да? Вона виступала перед хлопцями.
Сьогодні
Було, Надюш? А чого ти ховаєшся?
Все це є одна єдина команда, тому що оце дуже важливо. Мені ще перед війною Андрій Іванюк приїхав до мене і каже, я тобі передаю привіт. Ну, це були азовці, за те, що ви робите з дівчатами, що там просто щебечете в машині українські пісні. Ви підтримуєте бойовий дух, але, на жаль, до 24 числа також у багатьох людей війни не було. А на сьогоднішній день, ну вибачте мене, повномасштабка, а люди все. Люди шукають виправдання. Ми не просимо грошей, ми не просимо там, щоб щось матеріально допомогли.
Відходять від цього, від війни.
Ви просто своїх рідних, близьких, друзів позвоніть по можливості, вийдіть на зв'язок, напишіть смс-ку, що ви про них не забули. Тому що це кричуще питання, яке я задаю постійно хлопцям там на сході. Я кажу, я щось неправильно сказав. А вони кажуть, на жаль, ти правий, так воно і є. Ми не хочемо їхати додому, ну, ми хочемо їхати додому, але не хочемо виходити на вулиці. Ми зациклюємося в домашніх умовах із своїми родинами. І вчора в мене був також з 58-ї чолов'яга вдома. Побалакали, він звернувся за допомогою, це мій земляк. Побалакали, спомнили ту хлопця з 58-ї, що ми познайомилися нечайно, вони знають один одного. І каже, я третій день, а я вже не можу. Я вже їду до своїх. Ну, на жаль, не всі це розуміють.
Ну, розумієш, чому і підтримую от для військових дитяча підтримка на даний час вона важливіша, тому що дорослі відходять від війни. От чим далі фронт, військові відходять від цього. А діти, коли розмовляють українською мовою, коли співають пісні, це нас підбадьорює в тому плані, що ну нічого не втрачено, є майбутнє. Ми стоїмо за цього майбутнє, за цих дітей, які це будуть тримати, це буде в них в голові, вони думають по-українськи, вони живуть по-українськи і будуть жити після нас по-українськи.
А саме круто, що, ну я про Сашу мало знаю, але знаю, що він з Решетилівки, це полтавський козак, який має трьох козаків.
Дякую.
А три козака – це вже є сила, це батько багатодітний, який також доволі робить важливу, важливу роботу. Дуже важливу, важливу роботу. А можна буде ще раз оту штучку нажати? Чисто так, щоб люди поняли, чому в мене волоси дибом стали. Це така штучка, я кажу, созвонився, Саша каже, ти де? Коли щось не хоче включатися. А, треба завести. О! Все, хорош.
Крутяк. Я, коротше, як я ж кажу, як почув, мене все заклинуло, я й не встиг телефона включити. Ну це була просьба малого Шелудька. Чуєш? Просьба малого Шелудька, яку хотів просто передати ту емоцію, яку я відчув, коли розмовляв з тобою по телефону і замітив вже машину, і ти з мигалками переїжджав, ну, двойну сплошну, а Славік каже, зараз вони розвернуться.
Це одна та з тих привілегій, які хлопці достойні того, щоб їх провозити швидше, швидше, і щоб вони попадали в ті міста, де їм уже зроблять, ну, що вони пройдуть реабілітацію і зразу себе.
Да, ну, ні, ти ж пішов на розворот туди далі. Правильно?
Так.
Да, але з такою штукою можна, да, бо Славік каже, вони зараз тут переїдуть. Але так не вийшло, я хотів засняти, але то таке діло, да? Ні, ну, понятний перше, що таку машину треба пропускати.
Ну, не всі це розуміють, але більш.
А! Вантаж 200, вибач мене, хлопці скільки в ДТП попадають.
Ну, на щиті так, на щиті ми теж чуємо багато хлопців, що працюють.
Так. Ну, я з Машею спілкуюся, з бульдозером спілкуюся. Вчора знову був платіж, вантажу 200 я ремонтував машину. Ну, не вантаж 200, а геобульдозер. Просто до людей, от коли ти говориш вантаж 200, це грубо, але до людей це доходить. Коли ти просто говориш геобульдозер, там 200 написано, вони цього не розуміють.
Ну, зараз говорять на щиті. Зараз немає вантаж 200. Зараз на щиті, і якби люди ще не звикли до цього, що, ну, вантаж 200.
Не звик. Але ж на автомобілях, диви, Сашковиних на геобульдозер, у них номера всі 200. У всіх 200.
Ну, це раніше, да, це Совєтщина, груз 200, ми від цього відходимо і будемо.
А з Машею ми також, ми зараз її організовуємо збір в Італії. Ну не я. Це так вийшло, що волонтер один, гнали вони на Ізюм швидку, туди в міську лікарню, я її заправляв і спитав, скільки стоїть така машина. Кажу, я теж таку хочу купити Маші на щиті, тому що вони ж займаються також евакуацією мирного населення з прифронтових зон, а я знаю, що в них вже машини в копах. І Віталій почув, він, кстати, в Києві тут, почув, і мені дзвонить, а ми вже розпочали збір. Я вчора чи позавчора передав зразу дві гільзи туди на аукціон. Тобто ми працюємо. Саш, не буду затримувати.
Так.
Там десь моя кружка є, Натюшка, а ну вручи дяді Саші кружечку. І там дві баночки тушоночки взяли по швидкому.
Машина.
Да.
Давай ми туди викладемо, а потім за це.
Щас. Так, це тобі шелудьківська кружка.
О,
Ну, я думав, ти один будеш. Це тушонка свіжа, тільки з автоклава витягнув.
дякую.
Шелудьківська. Ну, що було?
Гайсин, Вінницька область, да?
Ну, то кришки нам пересилали волонтери, а тушонка шелудьківська, так?
Так.
Так. Щас. Саме головне, Колюшка, ДХТ, музичка, дякую тобі, що ти не відмовив і працюєш у цьому напрямку. Диви, я взяв з собою, це дівчата мені прислали, я думаю, що ти передаси, це воно пригодиться. Трохи...
Це дорослі, так?
Що-що?
Дорослі, я сказав.
Да, це все доросле. Там розберетеся.
Трохи памперсів і резину.
Як там каже, а що це?
Колеса.
Це колеса.
А взагалі сонце світить, я взагалі нічого не бачу.
Каже, а це колеса.
Оце колеса.
Пойдуть? Чи ж, ну, я не знаю, дешеві, не дешеві.
Ні, не треба так казати.
Ми дешеві, я сказав, мені не купувати.
Ну, дешеві у нас і так.
Мені треба, щоб вони довше проходили. Просто проблема, це ж тут 215, а 205-ї хватало, ж вона.
Так, так я ж чомусь звернувся, розумієш? Я вже перепитав у багатьох у хлопців, ну, в кого це, і тому що, якби так уже, ну, соромно запитувати, своїми силами якось все знаходив.
Надо в приказному порядку.
А тут уже так сталося, що ну, вже, ну, я його шукати, розумієш?
А чому я?
А?
Було дощ.
Не пам'ятаю, хтось з підписників мені передав оце вже. Це з Італії.
Так, це Віталій.
З Італії. А що там написано на коробці? Це хтось з італійців передавав, нема написано. Ну, не, українці, які живуть від Сирії написано.
Сергій написано.
Але я думаю, та жіночка подивиться, і що я його нікуди не дів, тому що є люди нечисті на руку, реально складають, потім продають і оттягують время. Вони думають, а ось війна закінчиться, а в мене там в складі останеться, потім продам. Є реально забиті склади.
Я не хочу говорити.
Не хочеш про це говорити? Так що...
Потім, після перемоги.
Да. Так що, Калюха, резину передав твоєму земляку і твого коріша брату, я так поняв, да?
Дякую. Так.
Працюй далі там, що насобираєш, то буде. Ну, я йому дав можливість прочувствувати, як воно.
То як воно це все працює?
П'ятерку нашкріб важко зараз, важко.
Ні, ну я розумію.
Але вона вже є. Я б тебе й перезубив, але думаю, на Березань їхати, ну куди в тебе роботи, туди так хватає. Так що я вам, хлопці, дякую за те, що ви робите, ненько. Це позивний?
Ні, це прізвище.
Прізвище? Капець, класне. Ти чув? Ти бачив? Він трохи глухий же, контужений і... Ну, це не в обіду, братик, ну, ненько, клас.
За прізвище він каже. Я так прочитав зразу.
Вообще шикардос.
<laughs> Військовий він зразу дивиться. На погони, на шеврон.
Що Шелудько розкажете, все, ви мене не полічите, ні? Чи...
Ні.
Так, в мене доктор приїжджав до мене в гості, каже, тебе що, дорізати чи що?
У мене знайомі мої, ну, побратими всі, що скажуть, земляки, де ти там служиш, не служиш, де ти зараз? Ну, кажу, служу. О, так може ми десь зустрінемося? Кажу, ні, я не хочу з вами зустрічатися. А чого? Тому що водій санітар з водоевакуації, то я не хочу тебе евакуювати, якби.
Ага.
Краще, щоб ти був здоровий. Ну, така служба, що я, ну, з земляками не хочу зустрічатися.
Ну, бач, я не земляк, але...
Вдома, да. Вдома отак, да. А там, де проходжу службу, ні.
Ну, вибач мене аж.
Лучше, короче, обстановку домашню.
Так.
Ну, бачиш, нас життя заставило зустрітися, для Шелудька зробив виключення. Так що, друзі, роботу, не знаю, під номером яким я, начебто, з Колею ДХТ і з вами усіма, з підписниками, глядачами. Тому що від перестановки доданків нічого не поміняється. Туди скинули, взяли туди, відправили туди, потім дособирали. Так що на цьому буду завершувати відео. Всім дякую. Дякую за підтримку, за довіру.
Слава Україні!
Героям слава! Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну, як завжди, зараз фоточку на пам'ять і я погнав.